Питання про дострокове розірвання контракту з Клименюком. Дане питання розглядалося на профільних комісіях трьох. Ну, якщо нема запитань, ставлю на голосування. Вибачаюся, Анжеліка Вікторівна.
Ви знаєте, і всі жителі, да, там, а, Житомирщини моє ставлення до цієї людини. Але я вам хочу сказати, що я особисто голосувати не буду. І не тому, що я підтримую те, що відбувається о, в цьому закладі. Я категорично проти того, щоб порушувався закон. Треба було продовжувати роботу груп, робочої групи, яка була, провести перевірку і на підставі результатів перевірки тоді сьогодні вносити зміни, да, і сьогодні припиняти достроково контракт. Я категорично проти того, щоб ця людина була на посаді, але я вам, я вам кажу, ви можете проголосувати сьогодні. Через десять днів він, суд його поновить на роботі. Більше того, йому достатньо одної інстанції, е, допускається негайне виконання рішення, трудовий спір розглядається на протязі семи днів і на цьому закінчиться. Півтора року працює обласна рада. Навіщо от робити такі речі? У нас у фракції прийнято рішення вільне голосування. Я вам відверто скажу. І я не буду голосувати не тому, що я підтримую, а тому, що ми повинні діяти в межах і в спосіб, передбачений законом. Якщо інша підстава, казали, що є кримінальні справи стосовно цієї людини, тоді питання до прокурора, чого не пере-, не передані ці кримінальні справи, якщо вирок, буде вирок суду, вирок суду вступить в законну силу, це теж є підстава звільнення. Ми робимо вигляд, що ми щось робимо, а ця людина поновиться і буде ще компенсація, е, вимушена прогулу. Дякую.
Питання давно назріло про розірвання контракту. Те, що в, не тільки вся область Житомирська, а й вся Україна бачила, що, що там відбувається, бачили поведінку керівника, депутати наші переконалися особисто там, які працювали в складі наглядової ради. Питання назріло. Я хочу, щоб от Анжеліка Вікторівна, яка зараз посилається на законність, тоді взяла на себе моральну відповідальність за цього керівника і за те, що ми, як обласна рада і заклад, який перебуває в нашій власності, отак виглядав перед людьми. От, кожен знає в Бердичеві, кожен знає в області, що там відбувається. Буде позовна заява Будемо відстоювати в суді, ось, але воля наша депутатська має бути висловлена, і ми маємо рішення з цього приводу прийняти.
Я сподіваюся, що ми поставимо крапку сьогодні, тому що, чесно, у мене шок, коли приходять активісти, наприклад, на мою комісію з гуманітарних питань, показують документи, що останній випадок скандальний і одіозний, який стався в стінах медколеджу, це продаж наркотиків. То ми або зараз закінчимо цю всю історію з криміналом і всіма тими історіями, які просто не витримують жодної критики. Тому що нам треба дивитися в очі людям. Або хтось буде і продовжувати лицемірити, і прикриватися політикою. Дякую.
Працювала наглядова рада. Чого не задати питання, є кримінальні справи. Вони вже а, розслідуються там роками, я не знаю, три-п'ять років, я знаю, по будівництву, там по всім іншим, а, по, а, по Д Т П. А чого ми не задаємо питання, вибачте мене, правоохоронним органам, які повинні виконувати ці функції? Яку політи... Це не політична оцінка звільнення з роботи. Це юридична відповідальність за дії. Якщо у людини є юридична відповідальність, то повинні бути підстави. І не треба мені казати про політичну відповідальність. Ми тут зараз з вами працюємо як фахівці. Це, це об'єкт комунальної власності.
Ми вас уже послухали. О, дуже раді, що ви з'явилися нарешті на сесію. Дуже прикметно, що ви з'явились на сесію для, на підтримку Клименюка. Я пригадую, між іншим, коли ви головували на сесії, Анжеліка Вікторівна, ми з вами вели розмову про те, що цю ганьбу з Клименюком пора припиняти. І ви мені сказали, так, давайте дійсно, є позиція така, давайте розірвемо. А потім, посилаючись на юридичні моменти, на які сьогодні ви послалися, посилаючись на юридичні моменти, ви відмовилися розривати контракт з Клименюком. Сьогодні ви прийшли вдруге для його підтримки, хоча е, тричі вас не було на сесії. То давайте, я не кажу політично, моральну відповідальність візьміть за Клименюка, за те, що там відбувалося. Моральну відповідальність візьміть за те, що під час вашої е, керування обласною радою, що відбувалося.
Все.
Я ще хочу, Володимир Васильович, дайте мені перед розстрілом слово даю, та як я записався на виступ, дайте мені слово.
Шановні, шановні, є?
Шановні депутати, я дякую за надану можливість мені виступити перед вами. Я просто е, по е, фактажу, в якому, в якому мене звинувачують, я хочу привести аргументовану відповідь. Да, я не подарок, не ангел, але не продаю, не здаю і не люблю брехні. Це все тягнеться вже три роки, відколи приходили мене зняти з роботи. В цій команді був Ігор Васильович Романський, які вимагали від мене п'ятнадцять тисяч доларів, тоді вони від мене відстануть.
Я за свої слова відповідаю, не перебивайте. Дальше. Не дав, от і продовжується. Є свідки. В переговорній кампанії участвував теж. Слідуюче. Відносно того, що я не пустив депутатів в обласну раду. Ой, вибачте мені, в коледж на педраду. Брехня очередна. Значить, було лист і відео. Ось я даю відео ще один раз Володимиру Васильовичу, щоб він подивився, де два приходи їхніх було. Вони відсторонили охорону, залетіли, коли вже йшла педрада. І всім їм дали виступити, всім, всім чотирьом, я вибачаюсь, всім чотирьом дали виступити. От. І з Смичком Ільйою погодили. Якщо колектив голосує, що ви на педраді, значить залишає. Ні. Хорошо, проголосував колектив вийти. Всі виходять, один Романський сказав, що я не буду виходити. Далі Ігор Васильович, шановний, звернувся в інспекцію, в інспекцію по е, вищих навчальних закладах. Ось відповідь йому є чітко, ясно написано. Начальник, хвили, хвилиночку дайте, я розкажу.
Володимир, Володимир Петрович, почекайте, ви просили дві хвилини дали, регламент закінчений.
Де? Чекайте, дайте, чекайте.
Скільки ще?
Звільняти ви можете, Володимир Васильович. Я, шанов, я, шановні депутати, прошу дати виступити.
Ні, скільки треба, скільки вам?
Я розумію, що затикають рота.
Володимир Петрович, скільки вам треба?
Відповідь чітко, ясно написано, що на педраду має право бути члени педради або ж офіційно запрошені особи.
Володимир Петрович, я прошу виключити мікрофон.
Ми не проти працювати з депутатами всіма. Але, шановні, мені місяць уже Володимир Васильович не підписує творчу відпустку на захист докторської дисертації.
Шановні, шановні депутати, Володимир Петрович,
Тянув, тянув. Ні, дайте мені сказати за наркоту.
ну, я виключив мікрофон.
Дайте мені, виключайте, я буду кричати так.
Шановні депутати, я хочу, я вношу пропозицію трьох комісій: регламенту, охорони здоров'я і бюджету щодо звільнення Клименюка Володимира Петровича.
Дайте мені розказати за наркоту, звинувачу.
Ставлю на голосування.
Картина з наркотою була розіграна Романським, начальником ОБНОНа Бердичівським. Дитину підставили. Звернення є до прокурора генерального по цьому поводу, по їхніх правопорушеннях.
По фракціях покажіть.
Я вам не погрожую нікому. Ігор Петрович, я знаю, що ви дали команду П П П голосувати.
Шановні депутати, переходимо до наступного
Яка? Яка?
Шановні, переходимо до наступного питання. Смичок Ілля Анатолійович просить слова.
А можна виступити? Ми ж записуємо.